Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Сьогодні хотів би поговорити про таку історико-літературну тему, якщо її так можна назвати, бо за цією темою глибини людських поневірянь, страждань, осяянь, сподівання. Хотів би, щоб ми більше поговорили про Київ, українську столицю на початку 40-х років під німецькою окупацією від вересня 1941 року до практично завершення, і не скільки про перипетії окупації, скільки про долі українських письменників, яких ви знаєте, яких вітрами історії тоді із-за кордону, і покликом крові, і покликом душі тягнуло до Києва. Особливо про Уласа Самчука, Олену Телігу і Олега Ольжича. Улас Самчук народився в 1905 році на Волині в заможній родині. Його ви більш за все, напевно, знаєте як автора повісті «Марія», але Улас Самчук ще до 41-го року написав і трилогію «Волинь», і повість «Марія», і повість «Кулак», і багато оповідань. І, чесно сказати, заповідався на видатного українського прозаїка, та й був по-своєму видатним українським прозаїком, якому страшенно не поталанило з часом. З другого боку, поталанило, звісно, тому що він помер своєю смертю в Торонто в 1987 році. Але Улас Самчук ще молодий, його дуже манив Київ. Київ манив багатьох наших письменників, які волею обставин у 20-х, 30-х роках не могли в Києві бути через більшовицький режим. Київ манив, Київ здавався міфом, золотою казкою, та він і був, зрештою, міфом, не те, що здавався. Київ був завжди своєрідним центром слов'янства. Велике вічне місто. І тому письменники наші, як чутливі люди, відчували міфологічність Києва, його ауру багатоколірну і багатокутну, і багатосторонню. Улас Самчук навіть писав роман «Дід Дніпро» і звертався до радянського уряду був Ще до Другої світової війни далеко звертався до радянського уряду, уявіть собі, щоб йому дали громадянство радянське. Він хоче переїхати, і він висилає роман в радянське видавництво. З Уласом Самчуком, він тоді жив за кордоном, зустрічався якийсь Василь Мороз. Як пізніше у своїх спогадах писав Улас Самчук, ніякого такого Василя Мороза, як літературного працівника, я не знайшов в жодних архівах. Ну, нагадую, що всі працівники НКВД, КДБ, вони переважно працювали під псевдо. І Василь Мороз – це просто дуже поширене ім'я і прізвище. І цей Василь Мороз зустрівся з Уласом Самчуком молодим в Берліні. Це все було до окупації Києва, як ви розумієте. І сказав, що йому і радянським товаришам не подобаються деякі погляди. Якщо він може змінити свої погляди, то роман буде надрукований і товариш Самчук отримає радянське громадянство. Він подумав, що він може говорити про якісь літературні нюанси, але не про свої погляди. Від нього вимагали душу роману замінити. Улас Самчук відмовився. Йому чемно відмовили у громадянстві. Пізніше він згадував, що якби він був згодився, то був би в одному ряду з Тичиною, з Бажаном, Корнійчуком, був би орденоносним класиком, якому би плескали. Але, звичайно, що він за цим не шкодував, отак це була більше, був сарказм, що в нього була така можливість. Сарказм, це був сарказм пізніше, вже коли він жив в Канаді. Так що міг був побувати тоді в Києві. Потім вчився в Польщі, потім довго прожив у Чехії. Від 29-го року в місті Подєбради, спочатку, де був цілий український центр, де багато було, я вам про Подєбради згадував, де помер і Володимир Леонтович, один із меценатів української справи, де жив Чикаленко і помер у 29-му році. Це була ціла плеяда українських діячів, які тоді опинилися, де були українські вузи, українська академія, український університет і так далі. Це була частинка України в Чехії. І там він познайомився з дівчиною. Ця дівчина народилася також на початку ХХ століття в Росії, виховувалася на російській культурі, на російській літературі. Вона не знала української мови. Її прізвище було Шовгенєва, Альона Шовгенєва. Здається, Альони Шовгенєвої, в якої два брати Льова і Сережа, Лев і Сергій, які стояли на російських позиціях далі. Нема ніяких шансів стати українською поетесою, але коли її батько, професор Шовгенів, приїхав до Києва і потім в Києві займав посаду в уряді українському, потім виїхав в Чехію, і її з мамою також довелося в'їжджати в Чехію, і вона опинилася у Подєбрадах, і там вона відчула, аж там це ж треба, яка доля. Одного разу на зібранні сміялися з української мови.
Російські монархісти, які також були в Чехії тоді. Всього було повно в тих краях. І вона встала і сказала: хами, це моя мова. Ви хами. Я вас не знаю і не хочу знати, і вийшла. Якесь відбулося потрясіння з Альоною Шовгенівою. Вона була молода, романтична, палка і разом з тим з сильним характером дуже по-своєму. В ній дуже багато всього поєднувалося Альоні. І Альона Шовгенєва в швидкому часі одружується з українцем з Кубані, високим, статним, красивим Михайлом Телігою і стає Оленою Телігою. Самчук буде згадувати. Вона деякого акценту не позбулася. Довго вона йому казала «Самчук, Самчук». Час до часу така мила деталь. От. І казала йому, що найбільше я люблю не вашу повість, ще коли вони в Чехії були Марія, а Кулак. Вона більше така подібна до європейського стилю. Хоч у нас найпопулярніша, найвідоміша повість Марія про Голодомор. Теж прекрасна по-своєму. Взагалі Самчука мало знаємо. І, до речі, за Януковича Самчука викинули з шкільної програми, були Табачник, міністр освіти. Потім повернули. Найпершого Уласа Самчука, запам'ятаємо цей нюанс. Він мало знав Олену Телігу. Більше знав Олега Ольжича. Олег Ольжич був... Не... У нас є окреме відео про Олега Ольжича. Подивіться, будь ласка, хто не бачив. Чин і смерть Олега Ольжича. Він більше Олега Ольжича знав вірші, але Олег Ольжич виростав у фігуру політичну. З Олегом Ольжичем вони час до часу теж спілкувалися, і всі в 30-х роках організації українських націоналістів, до якої належав Олег Ольжич і Олена Теліга, і Улас Самчук, всі вони, коли почалася Друга світова війна у 39-му році, загорілися ідеєю вибороти самостійну державу. Вибороти самостійну державу. Звідси все почалося. Всі ці трагічні перипетії. У 40-му році організація українських націоналістів розколюється на два табори. Один із них – це прихильники Степана Бандери, бандерівців, і другий – полковника Андрія Мельника, мельниківці. Хочу вам сказати, я не історик, що це було найтрагічніше для України у той час. Розкол на два табори. Найтрагічніше. Я не буду аналізувати, які були між ними стосунки, але коли боялися мельниківці, що навіть коли вони на Україну і там буде бандерівська влада, то їх можуть мати якісь неприємності, м'яко кажучи. Я не буду копирсатися в деталях. Багато чого іншого є, складнішого і якісь Глибші значно конфлікти. Не тільки дрібні неприємності між мельниківцями і бандерівцями, вбивчі конфлікти часом, які дуже пошкодили українській справі, про яку писав Улас Самчук, що це наша Махновщина, Кочубеївщина. Цитую із його пізнішої книжки «Спогадів на білому коні», на яку я теж тут опираюся в цій розповіді. Улас Самчук, Олена Теліга й Олег Ольжич належали до мельниківців. Коли розпочалися ті всі буремні події, Київ захопили німці, фашисти німецькі у вересні 41-го року, і окупація тривала до листопада 43-го року. Якийсь час, якщо говорити про саму окупацію, були певні послаблення, але насправді німцям було абсолютно байдуже до української культури і до української держави тим паче. Ба більше! Через короткий час очолює райхскомісаріат Києва Еріх Кох, українофоб, який, здавалося, Україну ненавидів більше, ніж Радянський Союз. Дивовижно. Але його аж засудили у 59-му році, хоч впізнали в 40-х роках. Дуже довго щось його не судили. І потім він був засуджений у Польщі і помер своєю смертю. І мав там телевізор в тюрмі і так далі. Багато пишуть, що Еріх Кох був, крім того, що він був нацистом, він був і радянським агентом. І Сталін перед ним поставив мету робити все, щоб Україна не відірвалася від складу Радянського Союзу. Є така версія. Дуже правдоподібна. От такі головоломки. Так от, в той Київ хоче прорватися вже у 41-му році з Польщі Олена Теліга і Улас Самчук, і тут вони ближче знайомляться. Зустрічається Улас Самчук в Польщі, тоді вже з Чехії виїжджає в Польщу, коли ці всі події почалися в 41-му році. Польща теж охоплена війною, ви знаєте, почалася війна з Польщі окупації, Друга світова війна, з Чехословаччини, Польщі. І там він зустрічається з Юрієм Липою, який потім загине мученицькою смертю. Юрій Липа лікар, він йому прописує різні ліки. Улас Самчук описує їхні бесіди. Там зустрічається з залізним, як він пише, Євгеном Маланюком. Тоді це була ціла наша, вся наша еліта майже літературна, от на Заході, яка могла тримати в руках зброю. Там же ж був тоді Олег Ольжич, і багато і Черський, і багато інших діячів політичних, і так далі, так далі, так далі. Улас Самчук з Оленою Телігою переходять річку Сян, щоб не вдаватися в різні деталі. Але довго до того готувалися. Вони познайомилися ближче. Переходять річку Сян, щоб опинитися в Україні. Дуже мріяли про це, багато говорили. Олена Теліга, попри те, що її описує Улас Самчук як молоду жінку, яка могла і на вас образитися, і так далі, і наговорити щось різкого. Довго не тримала зла. Улас Самчук не малює іконний портрет Олени Теліги. Всі герої Вона зараз героїзована у нас, як і Олег Ольжич, мали людські душі. Друзі, вони героями стали після своєї смерті. І так і стоїть мені перед очима ця молода жінка, яка і любила пофліртувати, але любила свого чоловіка Михайла понад все, яка дуже прискіпливо й уважно ставилася до свого одягу, щоб він був гарний, і яка кличе Уласа Самчука Самчук, от, там же в Польщі, яка запальна. І разом з тим вчувається щось в ній фанатичне, щось незламне, таке, яке не можна, от, яке не піддається корекції. І дуже запальна, не ексцентрична, але така жвава в поведінці, жвава в розмовах, яка жадібно життя черпає, ніби передчуваючи свою ранню смерть. За завданням Організації українських націоналістів і Олег Ольжич, і Олена Теліга, і Улас Самчук опиняються в Києві, але всіх по-різному склалися долі. Улас Самчук спочатку він був з Волині, спочатку опинився у Рівному, і у Рівному очолив газету, ну, німецьку, підпорядковану німцям і так далі. Де він писав, до речі, що йому навіть доводилося вичитувати різні такі документи і так далі, і статті, і вірші, які прославляли Адольфа Гітлера українською мовою. Але ця газета більш-менш будила український національний дух. А організація українських націоналістів, яка опинилася в Києві, ставила собі за мету. Спочатку в Львові. Спочатку, коли вони перейшли Сян, Самчук і Теліга були в Львові якийсь час. А потім Самчук у Рівному, а Теліга в Києві опинилася. І керувала спілкою письменників українською. І видавала журнал «Летаури», «Літаури» він тоді називався. От. До речі, Олег Ольжич і Самчук говорили Телізі, що в Києві довго залишатися смертельно небезпечно. Вона казала, що мені люди повірили, якщо я втечу, як я буду дивитися людям в очі. Це важливий момент, їй говорили це багато разів. Я підкреслюю, друзі, багато разів. До речі, Улас Самчук покинув в Чехії свою дружину Марію, вони мали зустрітися в Україні. Він чекав на неї в Україні, але 26 жовтня 1941 року таки з Рівного приїхав до Києва, і Київ містично на нього справляв враження, хоч і був під німецькою окупацією, як вічне місто. Київ, який його мріяв, вся його дитинство і так далі, багатьох наших письменників жити, надихатися Києвом, Володимирським тризубом, Золотими воротами і так далі. Ну, романтизовану уяву, але так було, так вони сприймали Київ. Але ще у Рівному він познайомився із помічницею скульптора Івана Кавалерідзе, який співпрацював з німцями, хоч був радянським скульптором і режисером, який знімав фільм «Довбуш» в той час, Тетяною Праховою.
І Улас Самчук приїжджає і їде до Києва, можливо, він був обережніший від Теліги і Олега Ольжича. Та таки був обережніший, це правда. І Тетяна Прахова мала сина Анатолія дорослого, мала маленьку дочку Ірину від другого чоловіка Андрія. Її чоловік був в німецькому концтаборі. Виникає роман, спалахує роман між Тетяною Праховою і Уласом Самчуком в Києві. Вони спочатку опиралися, але так буває. Роман, який неможливо було приховати, такий потяг, така пристрасть, такий важкий час, до речі, в такий важкий час, воїн і так далі, такі яскраві любовні історії і утверджують життя, і відбуваються, буває, всупереч всьому, всупереч всім обставинам, які для цього не пристосовані. І в Уласа Самчука там відбувається багато різних пригод. Я розкажу, друзі, про це більше в другій частині, бо у нас буде друга частина цього ще. Через якийсь час він повертається до Рівного, думає про Тетяну. В той час дивом, чудом повертається в Київ її чоловік Андріан Прахов. Улас Самчук має дружину Марію. Тетяна Прахова має чоловіка Андріана, який повертається до Києва. Здається, все. Кінець. Улас Самчук пише у своєму щоденнику, що його дні повні трагіки. Про щось починає здогадуватися його дружина Марія. Тут же ж в Києві лишається Олена Теліга. Він ще раз приїжджає до Києва, заходить в Роліт, де живе Аркадій Любченко, письменник, багато радянських бонд з Роліту, літературних Тичина, Бажан і так далі. Вони були виселені, деякі були в глибокому тилу в Уфі, їх евакуювали. Багато хто було військовими кореспондентами, але під час німецької окупації Улас Самчук жив якийсь час в Роліті, навіть короткий. Такі шляхи Господні неісповідимі. Ну що вам хочу сказати, друзі, місто. У місті спочатку було більше української мови, коли почалася німецька окупація. Зразу почали всі себе визнавати українцями, а не росіянами. Почало більше української мови. Здавалося, що українська культура буде відроджуватися, поки рейхскомісар Еріх Кох не запровадив інші закони. Але за вказівкою вищого німецького командування, яке вважало, що будь-які, не треба їх ідеалізувати, звісно, ніхто не ідеалізує, що будь-який німецький найупослідженіший гнойовоз більший арієць, ніж найбільший професор слов'янин. Отак приблизно це звучало. Ви дивіться, які були подібні ці два режими. З двома фанатичними диктаторами. Тут Сталін, тут Гітлер. Тут є російський народ кращий від всяких других народів, Радянський Союз, мовляв, найкраща держава світу. І тут, що німецька раса, арійська найкраща, і Німеччина має право на володарювання і так далі, і так далі, і на диктування світому своїх законів.
Два божевільні ж диктатори, які ні перед чим не зупинялися, у смертельній битві вчепилися один одному в горло, і організацію українських націоналістів між цими двома стихіями, двома смертельними вогнями хоче будувати українську державу. Ризикуючи смертельно, звичайно. Ризикуючи, і багато чого вдавалося зробити в Києві. І українська мова, і українські журнали, які почали відкриватися, і ці всі, і Теліга, і Ольжич, і багато інших прізвищ, які вам зараз нічого не говорять. Київ для них буде чимось неймовірним. Про це буде писати пізніше в своїх статтях Олег Штуль-Жданович, який після смерті полковника Мельника в Парижі очолював Мельниківський провід Організації українських націоналістів за кордоном і був багатолітнім редактором газети «Українське слово». У мене про Олега Штуля-Ждановича в моїй книжці «Відкинуті й воскреслі» є великий нарис, який називається «Ніжне залізне серце». І трошки забіжу вперед. Олег Штуль-Жданович перед смертю був хворий на рак, відкриваючи в Канаді пам'ятник Олегу Ольжичу, сказав, так приблизно передаю, що деколи йому здавалося, що Ольжич як романтик помилявся, що ці часи, що неможливо, що Україна не може, що Україна не відбудеться. Але як появляється в Україні Валентин Мороз, появляються інші, і правота слів Олега Ольжича чимраз більше стає йому зрозуміла. Олег Штуль-Жданович, якому вдалося виїхати з Києва на початку 40-х років, і Олегу Ольжичу, Олена Теліга залишилася тоді. І у лютому 1942 року Олена Теліга була розстріляна у Бабиному Яру. На початку 20-х чисел лютого, день перед тим, був розстріляний її чоловік Михайло Теліга. Вона не хотіла чути про виїзд з Києва. Вона до останку була віддана своїй праці, своїй роботі, а над нею і над українськими націоналістами, яких у Бабиному Яру було розстріляно дуже багато, згущувалися хмари, тому що ніяка українська держава не була потрібна фанатичній, знавіснілій гітлерівській армії, яка марила маніакальними ідеями світового панування, як з іншого боку марив маніакальними ідеями світового червоного панування червоний режим іншого диктатора Йосифа Джугашвілі Сталіна. Ця маленька жінка ростом і ця Велика воїтелька українського духу не здригнулася між цими двома смертельними вогнями і прийняла смерть. І є перекази, що чули, як вона говорила, що звідси на розстріл йде Олена Теліга, і її могили не знайдено, звичайно. Через якийсь час був замордований у німецькому концтаборі Олег Ольжич. І ці двоє людей таки справили враження на Олега Штуля-Ждановича, який за кордоном багато років, в той час, коли вже ті, які молоді були в організації українських націоналістів, коли вони жили за кордоном. Я трохи забігаю вперед, вони, так би мовити, розслабилися і так далі. Вони стали багатіями. І говорив Олег Штуль-Жданович, що еміграція потопає в розкошах. Коли виступав, це тоді еміграція забула про свою українську боротьбу і так далі. І цей чоловік, про якого говорили, що він зовсім не подібний до вождя, бо він носить націоналістично, він носить паки газет і так далі. Він в Європі в 50-х, 60-х роках до своєї смерті був той, якому перед очима завжди стояли його молоді друзі, коли він був молодий, і його брат Василь, і його батько священник, який загинули, і його молоді друзі Олег Ольжич і Олена Теліга. І він залишився живим, але про нього говорили як про крайнього аскета, якого не розтлінив ніяким чином Париж своїми привабами, який жив в Парижі цих багато років і на своїх плечах ніс українську ідею тоді, коли все було заборонено. От такі були різні шляхи боротьби. Продовжимо цю тему в нашій наступній відеорозповіді. Дякую. Також, друзі, просив би вас читати мої книги. Роман про 50-ті пальці поміж піском, роман про 70-ті травам не можна помирати, роман про 90-ті інфекція. І мої романи про письменника Григора Тютюнника «Місяць у місяцю» і про Івана Франка «Руки і сльози». І при можливості більше фінансово підтримувати наш YouTube канал. Дякую.